Чистота – це не заборона на стосунки чи не можна нічого. Це не про страх, це про свободу любити по-справжньому. У світі, де тіло – товар, а любов – гра, чистота – це протест, і це шлях гідності. Чистота – це цілісність. Це коли тіло, серце і розум живуть в гармонії з любов'ю. Це не я стримався, а я обрав любов, яка не принижує. Чистота – це здатність бачити в іншому не об'єкт, а особу. З Євангелія від Матея. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Як виглядає чистота в житті? Вона буває різною. Для одинаків – це свобода від залежностей і фантазій. Для закоханих – це любов, яка чекає. Для подружжя – це вірність серцем і тілом. Це коли ти не зневажаєш тіло своє чи чужого, а шанобливо ставишся до нього як до храму. Це коли твої слова, погляд, дотик несуть гідність. Що дає чистота? Свободу, бо ти не раб бажань. Глибину у стосунках, бо там більше, ніж тілесність. Мир із собою, бо ти не граєш ролі, не носиш масок. Близькість з Богом, бо в чистому серці є місце для нього. Як зростати у чистоті? По-перше, уникай ситуацій, які спокушають. Не грай з вогнем. По-друге, молися щодня. Очисти моє серце, Боже. По-третє, змінюй свій погляд, вчися бачити в іншому Божий образ. По-четверте, говори з кимось духовно зрілим, не залишайся наодинці. По-п'яте, сповідайся часто, без страху. Бог милосердний. Чистота – це не втрата, це шлях до справжньої любові, до поваги, до миру в серці. Ти створений не для споживання, а для любові. Вибери шлях, який веде до глибини, бо тільки чисте серце бачить Бога і себе.